Напередодні ввечері без світла залишилося понад 4,5 мільйона українців, розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз готуються до нових ударів Російської Федерації по інфраструктурі, розглядають різні сценарії розвитку подій та можливу відповідь окупантам, пише видання «Кореспондент». Ми повинні пройти цю зиму та бути навесні ще сильнішими, ніж зараз, сказав Зеленський. Війна в Україні лише розминка і наближається великий кризис, упевнений командувач стратегічним командуванням США Чарльз Річард. Адже Китай просувається у виготовленні ядерної зброї швидше за США, зазначив він в інтерв'ю Wall Street Journal. Наразі ж, на його думку, Америка має перевагу тільки в підводних човнах, і вирішити цю проблему вдасться тільки розпочавши нове будівництво. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр наголосив, що Україна має самостійно приймати рішення про переговори щодо припинення вогню, і ніхто не повинен втручатися в це. Україна повинна сказати, коли вона хоче таких переговорів і вважає їх перспективними, акцентував Штайнмаєр, передає видання «Шпігель».